Всім привіт! Ось знову у нас на каналі Wera. Розпаковка. Ось такий ratchet, вороток. Називається Zyklop. Одна друга. Wera вісім тисяч C. Одна друга. Тут є така трубка, яка прокручується в руці, коли крутиш як викруткою, наприклад. Отак. От. Тут показано, знімається головка, нажимаєш, кулька ховається. З цього боку нажимаєш в різні положення, сам вороток фіксується. Хочеш от рівно, хочеш на цей бік, хочеш на цей бік. Плюс регулю... переключаєш вліво, вправо. І, і щоточка. Дуже офігенний вороток. Рекомендую. Ну і плюс до воротка того докупилися головки. Теж від фірми Wera. От наклейка завжди дають і головочки. Від десяти до дев'ятнадцяти. Так головка не вилазить, треба її прокрутити, прокручуєш і оп, вона вилізла. Теж рекомендую, дуже кльовий, якісний інструмент. Планка на магніті. Ого! Магніт сильний.